Друзі, всім привітики, мої вітаннячка. Так, що у нас наступає зима, починається, як кажуть, по всіх фронтах. Дивіться, вже вкрився лід у нас десь на сантиметр. І, як і в тому році, починається сезон боротьби, як кажуть, з задухою для риби. Зараз покажу, як я це все діло проходжу. Це ось труба одна із переточних у мене. Розбив я її. Бачите, розбиваю льод там постійно, да? Ну, там для того, щоб не обламати. Зараз копанка, можна сказати, практично наповнена по максимуму. Це переточна моя на іншу сторону. Отак ось виглядає, да? Ну, такий об'єм, я скажу, <laughs> можна і на коньках буде поганяти, да? Дітворі, допустим, в тому році чи поза тому. Ну, це копанка молода, в мене 2 роки тільки буде. Навіть з овчаркою тут балувались, да? По льодові. Ну, а зараз покажу, як я кожен рік веду боротьбу. Слава Богу, в тому році задухи не було у нас. Надіюсь, і в цьому році буде все те саме. Зараз все це діло самі побачите. Лід уже такий, ну, стоячи не постоїш. Ну, норм.
А тепер все це діло ми прибираємо. Є в мене такий сачок. В общем, друзі, отаким макаром це все діло в мене проходить весь зимовий період. У будні дні це зранку та ввечері, тому як працюю, так, а на вихідних днях тричі ще й в обід пробиваю. Ну, можливо, ще буде і так норм. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Напишіть свою думку. Як ви вважаєте таке? Ну, мені в тому році допомогло. Тут ні одна рибка не пропала. Вам бажаю всім добра, здоров'я. Пишіть свої коментарі, а також підписуйтесь на канал, якщо цікаво. Ще в нас багато буде всього виходити на відео. Вам всього найкращого, подобаєчки, пока-пока.